Підготовка до опалювального сезону на фініші. Про готовність одного з теплопостачальних підприємств Дніпра поговоримо сьогодні з Сергієм Матюшенком, головним інженером ка пе «Коменергосервіс». Вітаю вас.
Вітаю.
У скільки осель будете подавати тепло цього сезону? Я маю на увазі і квартири, і е, приватні будинки.
Споживачами нашого підприємства є двісті сімдесят три житлових будинки, з них шість приватних.
Інші багатоквартирні, я так розумію, так?
Е, да, інші багатоквартирні, звісно. Е, з них це чуть біль-, більш ніж двадцять три тисячі особистих ра-, рахунків. Ну, тобто, взагалі, десь така ж кількість квартир виходить.
Угу. А у скільки комунальних підприємств будете подавати тепло, лікарні, поліклініки, і що зі школами, навчальними закладами, які на дистанційному навчанні?
Угу.
Чи будете підтримувати температуру відповідно?
Так. Е, на нашому обслуговуванні знаходяться чотирнадцять дитячих садочків, п'ять медичних закладів та тринадцять шкіл. Е, щодо опалення, е, цих закладів, е, питання знаходиться ще на розгляді. Але ми проводимо всі заходи на випадок повного відключення цих споруд від опалення для заощадження коштів та збереження стану споруд загалом.
Угу. Іноді.
До медичних закладів це не відноситься.
Угу. Там буде підтримуватись...
Вони будуть, там буде подано тепло в повному обсязі.
На сьогодні яка вже готовність, якщо говорити у відсотковому відношенні, наприклад?
На теперішній час готовність підприємства складає дев'яносто дев'ять відсотків.
А, тобто майже сто.
Майже, да. Ну, стопроцентна готовність буде тоді, коли вже буде подано тепло загалом.
А це один відсоток – це що? Угу. А коли готові подавати тепло, оці правила, нагадайте, вони залишаються такими самими, як минулого сезону, оці вісім градусів.
Да, правила такі, такі ж самі. Опалювальний сезон почнеться після того, як протягом трьох діб середньодобова температура буде складати вісім градусів. Е, також згідно розпорядження міського голови ми подаємо теплоносії.
Тобто такого не буде, що там з п'ятнадцятого жовтня включаються батареї.
Ні, це вже тільки по про-, по прогнозуванню, а також по розпорядженню.
А ви, ви співпрацюєте з синоптиками, з гідрометеоцентром, так?
Да, так.
Що вони кажуть, які прогнози щодо погоди, бабине літо, воно затягнеться, чи будуть вже холода незабаром?
Угу. Ну, згідно прогнозів, які ми бачимо, то е, опалювальний сезон раніше першого листопада не почнеться. Також буде, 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 да, тепла погода нас очікує.
Ага, тобто жовтень можна не розраховувати, так? А що з тарифами цього сезону? Чи будуть вони змінюватися, чи залишаються старими?
Така приємна новина для споживачів. Тарифи стаються незмінними і будуть такими ж, як були в опалювальному сезоні двадцять першого — двадцять другого року.
Угу, тобто все залишається.
Да.
Що з оплатами за минулий опалювальний, минулі опалювальні сезони? Багато завинили городяни, і як от вони чи, чи сплачують в цей час непростий?
Угу. Ну, на теперішній час минулий опалювальний сезон населення Не сплатила двадцять сім мільйонів гривень, що в порівнянні з минулим сезоном більше ніж вдвічі, на жаль. Але на сьогодні сплати вирівнюються і будемо сподіватися, що навіть зростати.
А, тобто борги можна реструктуризувати, чи йдуть городяни на такий крок охоче, чи ні?
На жаль, на реструктуризацію боржники йдуть неохоче, але в нас дуже зручні умови укладання договорів. Йдемо на поступки і розбиваємо борг на довгі терміни. Тому просимо.
Наприклад, на скільки? На рік, там, на п'ять років?
Все зависить від суми, тому термін ми вже індивідуально розглядаємо.
І від спроможності боржника, так?
І від спроможності, да, декілька факторів розглядаємо.
Грошової. А, а, в цілому, що вдалося зробити влітку, наприклад, як, як підготувалися котельні, щось проводили в цей воєнний час, так?
Да, було дуже багато виконано роботи. Ми почали роб-, виконувати роботу з першого дня закінчення опалювального періоду. В цей період було виконано роботи по ревізії та ремонту запірної арматури. Замінили ті засувки, які ремонту не підлягали. Виконали ревізію та ремонт всіх мережевих насосів з заміною зношених комплектуючих. Провели діагностику електро- та кіп обладнання. Виконали ремонт котлів з заміною зношених пальників, перевірку та чистку димоходів та вентканалів всіх п'яти котелен. Також було замінено близько одного кілометру внутрішньоквартальних трубопроводів на найвразливіших ділянках для запобігання подальших аварійних ситуацій.
Тобто гроші були на всі ці роботи, вони були закладені, так, і...
Да, да, на це ми закладені і були все це реалізовано.
і...
Також були ще відновлена теплоізоляція на пошкоджених участках. Ну, планували, ну, конечно, звісно, більше, але через, опять же, низькі надходження коштів, на жаль, у нас не було такої можливості. Фіксується багато випадків пошкоджень ізоляції, тому в подальшому ми будемо намагатися виконувати ці роботи по мірі можливостей. Також були проведені гідравлічні випробування мереж від Придніпровської ТЕС. Та зараз останнє, що нам осталось виконати, це пусконалагоджувальні роботи приладів та обладнання котелень.
Чи готові до надзвичайних і навіть екстремальних викликів, маю на увазі в умовах Війни може трапитись будь-що, потрапляння у котельню, тепломережу. Як не залишити тисячі людей без тепла?
Да, так. До надзвичайних викликів ми готові. Е, В резерві в нас знаходиться котельна, на якої виповнений капітальний ремонт е, ще в минулому році. Вона дасть змогу нам переключити споживачів Придніпровської та жилмасиву Сонячний на неї. В разі, якщо Придніпровська ТЕС не буде має, мати змогу подавати нам теплоносій.
Це технічно якісь модернові вже якісь пристрої, чи, чи це так влаштована ця котельня?
Е,
От зробити в надзвичайній ситуації?
Ні, це, це ми будемо перероблювати.
Угу.
Да. Це вона не тех, це не технічно, вона так була запланована.
Це ще в процесі, так?
Це ми в зв'язку з такими е, складними умовами в країні е, самі, самі модернізували цю ситуацію.
Це такий крок, так, в, в цих умовах.
Да, да.
Дуже дякую вам, пане Сергію, за ваш час. Нагадаю, що про опалювальний сезон ми сьогодні спілкувалися з Сергієм Матюшенком, головним інженером комунального підприємства «Коменергосервіс».